І так, друзі, всім привіт! Дивіться, я думаю, в багатьох вазоводів була ось така проблема. А саме час від часу прогорає вихлопна. Чомусь в мене іменно в самому місці у цьому з'єднанні на яблука. Ось на цьому яблуку постійно в мене прогорає вихлопна. Я вже її варив декілька разів. Останній раз взагалі приварив до яблучка, до цього середнього, що через хомут з'єднується. Ну і плюс як бонус прогоріло коліно. До речі, продається ось такий за 200 гривень повністю ремкомплект вихлопної системи. Так і називається. Там, в принципі, продається все, що хочеш. Любий ремкомплект в інтернеті. І, до речі, перед тим, як що-небудь варити, рекомендується зняти акумулятор, щоб не було фаєр-шоу. Я, в принципі, клеми від'єднав і поставив його просто на зарядку, так як він в мене трошки підсів за зиму. Ну, тут собі взяв, просто намітив хоча б приблизно, де відрізати. Відрізав, звичайно, за старим швом. Ну і плюс невеличкий лайфхак, щоб рівно відрізати любий кусок чи паперу, чи такої наждачного паперу і собі відміряйте. І у вас буде рівний розріз кругом. Відрізав, в принципі. Ось старий мій кусок приварений до яблука, бо тоді я не мав ремкомплекту. І от прям труба в западліцо стає в рівень. Просто обварюємо. Беремо краї, задню вихлопну, задню частину я зняв, там вона чомусь не встик-встик, а налазить. До речі, ось так зачистив таким ламеловим кругом він в мене був. Ну і в принципі треба це все обварити. Одразу попереджаю, я не зварщик. Декілька уроків на ютубі не можна рахувати зварювальним досвідом, тому вийшло ось так. Ну, але в принципі, думаю, воно видержить. Як мінімум, довше, як ця вихлопна проживе. Ну і результат.